Німеччина передала Україні другу систему протиповітряної оборони «Patriot». Її розгорнуть та введуть в експлуатацію до кінця поточного року. Німецький канцлер Олаф Шольц під час виступу в Бундестазі заявив, що Україна покращила здатність захищатися від повітряних атак РФ за допомогою дронів і ракет. Також він заявив, що Берлін передасть Києву бронетехніку, боєприпаси, зимовий захисний одяг і електрогенератори для подолання дефіциту електроенергії.
Все це вкрай необхідно, тому що Росія тепер повністю поставила свою економіку на службу цій війні. Виробництво російської зброї йде повним ходом.
Крім того, Шольц попередив, що зниження підтримки країнами-партнерами України загрожує наслідками, адже російський диктатор Путін розраховує на ослаблення міжнародної підтримки. Ще 5 «Patriot» для захисту українського неба обіцяли дати США. Як повідомив директор компанії Raytheon Technologies Грег Гейс, бойові установки планують виготовити до кінця 2024 року. Нагадаємо, перший «Patriot» до України приїхав навесні 2023-го. Вже в перший місяць перебування бойової установки в руках ЗСУ вдалося знищити російську гіперзвукову ракету «Кинджал» 4 травня на Київщині. Загалом завдяки «Patriot» українські військові ліквідували 15 ракет типу «Кинджал». Також було збито десятки балістичних ракет. Про це 27 листопада повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Також Німеччина наступного року планує збільшити військову допомогу для України до 8 мільярдів доларів. Про це повідомила німецький міністр у справах Європи Ганна Лурман.